Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Пробіжимося зараз по площадці, розповім, поки в нас тихо, спокійно, бо зараз з 9 години приїдуть клієнти тестувати трактора, то треба встигнути вам доповісти, що в нас і як в нас. Тракторці всі є в наявності, будь ласка, запрошуємо. Орієнтири в нас незмінний: проспект Миру 45В, місто Житомир, район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок. Нас дуже легко знайти, тому що ми на головній дорозі. Нас видно, площадку видно з дороги, площадку видно з однієї дороги, з другої дороги видно. Розміщення у нас дуже гарне. От площадка також не пуста, дивіться. Так. Соліс 50 без кабіни, прошечка, Ловол з кондиціонером, обична Ловол 504 з примусовою навіскою Ловолчик, малиш 354 плюс з реверсом, гарний тракторець, 404 Донфенчик, Джима 40 з кабіною, Соліс Екстра розширена база з кабіною єсть, будь ласка, звужена база 26-й Соліс Екстра без кабіни, розширена база з боковими кулісами 26 плюс із дугою. Отакий тракторець також в наявності. 354-й ловолчик є, 244-й донфенчик. От є Кубота з фрезою, Янмарчик з фрезою, Янмарчик з фрезою, 504 Джима з примусовою навіскою на 28 колесах, СЛ-ка з примусовою навіскою з мотогодинами, гарний тракторець, 244-й ловолчик, 11,2 на 24 резина, 24-та Джима, 9,5 на 24 з боковою кулісою, з двохдисковим щепленням, Булатик на широкій резині 11,2 на 24, кемовський мотор, 4 плюс 1 бокова куліса, рівний пол. Булатик 9,5 на 24, вчора тестували люди. Кемовський мотор 4 плюс 1, рівний пол.
504 Джима є. Донфенчик 244 G2 є. 240 Булатик на місці. Там у нас стоїть он до John Deere 504 GD, 504 R на 28 кемовським мотором. Ось такий тракторець є. Це в нас фрези на куботи тут лежать. Куботи у нас там в складі, тракторці ще в складі. Ну, така наша площадочка красива. Отака. Так вона виглядає з тракторцями. Вон головна дорога, та, що я вам говорив, орієнтір. От. В сторону Рівного. Виїзд Іванівка, Баранівка, Новоград-Волинська траса. А сюди пішла вже Чуднів, Хмельниччина. Будь ласка, запрошуємо. Приїжджайте, тестуйте, вибирайте, купуйте. Готуйтеся до весняних робіт. Перевіряйте своїх коней, перевіряйте техніку. І весна прийде, скоро прийде, то все, зима все одно не буде завжди. Вона пройде і прийде весна. І треба буде виходити в поле, треба буде працювати, треба буде обробляти землю. Так що тракторці всі в наявності, в гарному стані. Під кожного клієнта є трактор. Якщо чогось немає на площадці, день, зробили замовлення, ми привезли з іншої площадки і завезли до вас. Будь ласка, запрошуємо. Проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка, район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок. Чекаю вас за даною адресою. Всім гарного дня, дякую.